Блендер українською. Поїхали. Так, для мого проєкту потрібна кегля. Тому ми будемо її створювати в блендері. Запускаємо блендер. Е, поки куб не видаляємо, тому що мені потрібна кегля, а приблизно такого ж розміру, як мій куб. Тому ми змістимо його в бік, тиснемо G X, змістимо в бік. Тепер додамо референс, вам потрібно знайти зображення кеглі десь. І додамо зображення кеглі. Так, щоб його було видно, перейдемо в Shading Viewport. Так. Так як мене кегля цікавить розміром трохи більше, ніж мій куб, зробимо отак. Тепер куб можемо видалити. І змістимо вгору G Z. Вибачте, спочатку обираємо G Z і змістимо десь, щоб основа була на початку. Так, тепер додаємо криву Безьє, розвертаємо її по Y. R, Y дев'яносто. Так, переходимо в режим редагування і робимо її схожу на нашу кеглю. Один бік нашої кеглі.
Для того, щоб додати точку, вибираємо точку, жмемо Є і додаємо точку. Так, отут нам потрібен прямий кут. Для цього тиснемо праву кнопку. Так, ем, Set Handle Type Free. Це дозволить. Так, вибачаюсь. Ще раз. Handle Type Free. Це нам дозволить тепер кожен бік кривої редагувати окремо. Зробимо отак, отак, отак. Так, додамо тепер тут. Так. І остання точка.
Так, дуже важливо перевірити, що координати оцих центральних точок, взагалі оця може по X, по Y, так, не local, а global мусить бути. Я б по, для цієї точки все по нулях поставив. Для верхньої точки global, так, нуль, по Y нуль, по Z залишаємо як є. Так, переходимо в режим об'єкту. У нас тепер є така крива, яка відповідає е, одній стороні кеглі. Тепер переходимо в режим модифікаторів і додаємо модифікатор Screw по X. По X, але відповідно початку об'єкту. Так, проблема в чому? В тому, що у нас середина об'єкту вважається ось тут. Так, тому можна зробити чи перемістити. А, зробимо так. Set origin, origin to три D cursor до початку координат. Тобто у нас і тепер додаємо модифікатор по X. Так, і ми маємо отаку кеглю. Якщо перейти в Edit Mode, Вона відповідає нашому малюнку. Так, тепер переходимо. Зображення нам тепер не потрібно. Object Mode, зображення можемо або придбати, або приховати. Так, тепер обираємо нашу кеглю, Edit Mode. Так, щоб наша кегля набула своїх, тиснемо. Так, Object Mode, тиснемо Apply. А, пише добре. Е, так, Convert to Mesh. Так, тепер Edit Mode. Що тут поганого, так це те, що у нас е, зверху і знизу дуже багатько е, об'єктів, які, в принципі, нам не потрібні. Тому що ми зробимо? Ми зробимо, оберемо нижню частину. Так, один лишній. І ці вертекси уберемо. Dissolve vertices. Так, тут теж зробимо е, видалення цих точок особливої ролі не зіграло, якщо ми подивимось збоку, ну вона трошки рівненька стала. Добре, тепер ми трошки приберемо Всіх через одну оберемо. Так. Що ще бажано зробити? Такий об'єкт для е, Unreal Engine чи іншого ігрового рушія не дуже добре. Завжди повинен бути об'єкт, такий квадратик, чи, на, чи трикутник. Тому ми приберемо оцю площину. І що зробимо? Розіб'ємо її на чотирикутники. Як ми це зробимо? Так. Ми об'єднаємо оці дві точки і зробимо subdivide, щоб посередині була точка. Оці дві точки. Оці дві точки. Так, і оці дві точки. Теж subdivide. Тепер оберемо так, отак зробимо, щоб було видно усі точки. Оберемо M, зберемо їх докупи. Тепер оберемо режим по кутам, ну, по, по цим по лініям. Так, обираємо. Так, так нам не підійде.
Цю лінію, цю, цю і цю. Тиснемо F. Робимо площину таку F, F. Так, тепер ми маємо знизу чотири кутники. Раз, два, три, чотири. Але й великі такі, і вони без проблем будуть оброблятися. Те ж саме робимо зверху. Я е, оцю площину видалю. Е, так, обираємо по вертексам, по точкам. Об'єднаємо ці правою кнопкою Subdivide. Обираємо F, Subdivide, F, Subdivide і F, Subdivide. Тепер, так, щоб зручніше було робити, беремо такий режим, обираємо, так, перепогодимо в режим, обираємо лінії F, обираємо лінії F, обираємо лінії навкруги F, обираємо, трошки промазав, обираємо по периметру F, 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 F. Все. Тепер у нас є отака от кегля, яка дуже схожа на справжню. Ще що бажано зробити. Так, у нас правильно зробили, що не видалили наше зображення. Ми зробимо отак от. Зміс... Перемістимо трошки в бік. Отак. Тепер оберемо нашу кеглю, перейдемо в Edit Mode. Так, перейдемо в режим матеріалів. А, так, тепер візьмемо, у нас біла кегля, зробимо матеріал білий, один у нас матеріал буде білий, і додамо ще один. І це у нас буде червоний. Що ми зробимо? Ми оберемо Edit Mode. Так, нам треба зробити оці червоні лінії. Як це зробити, щоб вони відповідали нашому референсу? Так, обираємо оці лінії, оцю лінію, тиснемо два рази G і зміщуємо вниз. Отак. Обираємо оцю два рази G і тис, зміщуємо десь до середини. Обираємо оцю два рази G і зміщуємо отак. Так, отут те ж саме обираємо, зміщуємо трошки догори. Обираємо оцю лінію два рази G, отак. Обираємо оцю два рази G, зміщуємо до середини. Обираємо оцю два рази G, ну вона десь як треба розміщена. Тепер нам треба оце. Ми скажемо, що це матеріал на червоний, тиснемо Assign.
Оберемо оці лінії, теж, щоб вони червоні, тиснемо Assign. Переходимо в Object Mode, дивимося на нашу кеглю. Це ми перемістимо так, щоб от маємо отаку кеглю. Так, перед тим, як експортувати об'єкт, бажано перевірити, в, як, в який бік направлені нормалі. Як це зробити? Тиснемо Edit Mode. Обираємо
Ой,
Viewport Overlays і тиснемо Normals. Відображає нормалі, в який бік вони повернуті. Ми бачимо, що всі нормалі повернені всередину нашого об'єкта, а вони повинні назовні бути повернуті. Тому обираємо всі, тиснемо Mesh, Normals, Flip. Отак. І тепер експортуємо об'єкт. Тиснемо Файл, Export, F B X, Selected Object, Mesh, Scale один. Отут, як у мене, пишемо Skittle F B X, Export F B X. Все, ми маємо кеглю. Дякую за увагу. Лайк, підписка, коментар.